Штрафи підвищили, утім любителів перегонів на дорозі не поменшало. І старі, і малі розуміють, що така їзда небезпечна для людей. Аби знайти рецепти протидії несумлінності учасників дорожнього руху, ми запитали у перехожих, як переконати водіїв не перевищувати дозволеної швидкості.
Любі водії, не їздьте швидко, бо інакше наступить день, і ви станете пішоходами на все життя по інвалідності.
Можу тільки попросити водіїв, щоб люди пам'ятали, що життя людини – це саме дороге на світі, що є в нас.
Я думаю, что будет лучше, если наши водители когда-нибудь заедут в детскую политравму, в больницу скорой медицинской помощи и посмотрят последствия дорожно-транспортных происшествий.
Тамуйте свої таку жагу доказати, що всі полюбляють швидку їзду. Їздити треба нормально.
Ну, перш за все, треба, щоб ці люди, які кермують даним автотранспортом, розуміли, що вони не одні на дорозі.
Уважаемые водители, желательно, чтобы вы скорость не превышали. Пожалейте себя и рядом сидящих в вашей машине.
Уважаемые водители, пожалуйста, позаботьтесь о нашем здоровье, о нашей жизни и о своей в том числе, потому что мы хотим жить и радоваться жизни. <laughs>